Раніше ми дізналися, що одновимірний масив можна уявити у вигляді довгої коробки, поділеної на відділи. Але якою командою можна створити масив на мові Python? Давайте створимо масив, який наведено на зразку. Він буде мати ім'я I. Буде містити 6 елементів зі значеннями 4, 12, 456, 38, мінус 56, 19. В першу чергу вводимо ім'я масиву. Далі знак дорівнює. І тепер зверніть увагу, ми ставимо квадратні дужки. Це вказуватиме програмі, що наша I – масив, а не щось інше. Також квадратні дужки вказують, що наша I – це список. Тепер нам залишилося ввести в наш список значення. Вводимо їх через кому. Отже, ми створили масив, котрий містить 6 елементів. Пригадаємо, що перший елемент має ім'я I – 0, тому що ім'я масиву I, а індекс першого елемента 0. Далі, говорячи про одновимірний масив, матимемо на увазі, що він створений як список, і працювати із ним будемо як зі списком. Використаємо функцію len I. Як бачимо, нічого не відбулося. Давайте виведемо результат роботи цієї функції за допомогою команди print. Як ви помітили, ми отримали число 6. А що це значить? А це значить те, що функція len порахувала кількість елементів в нашому списку. Отже, ця функція підраховує кількість елементів. Оглянемо метод списку I append x. Вказуємо ім'я нашого списку. Далі вказуємо метод. А в дужках вкажемо не x, а значення, наприклад, мінус 32. І за допомогою команди print перевіримо, що буде зі списком. Команда print вивела значення нашого списку. І зверніть увагу, в кінці списку з'явився сьомий елемент. Наше число мінус 32. Отже, зробимо висновок. Метод append додає в кінець списку новий елемент.